Павло казав Титу, щоб він приїхав на, на острів Крит і там настановив старішин, пасторів церков, які б могли дбати про церкву. В перших, других розділах ми читали про те, якими повинні бути ці старішини. І третій розділ, він продовжує цю думку, він розказує, якою повинна бути церква для того, щоб суспільство, в якому живе церква, могло змінюватися, не суспільство в церкву, а церква могла впливати на суспільство. І це можливо лише завдяки Божій благодаті, яка змінює серця людей. Відкриємо разом з вами третій розділ Післання до Тита. Я прочитаю в перекладі Огієнка. Третій розділ Післання до Тита. Нагадуй їм, щоб слухали влади верховної та корилися їй, і до всякого доброго діла готові були, щоб не зневажали нікого, щоб були не сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність усім людям. Бо колись були й ми нерозсудні, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. А коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а своєї милості, через обмиття, відродження й обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Вірне слово, і я хочу, щоб ти і про це впевняв, щоб ті, хто вірував у Бога, дбали про добрі діла, пильнувати, про добрі діла пильнувати. Для людей оце добре й корисне. Вистерігайся нерозумних змагань і родоводів, і спорів, і суперечок про закон, бо вони некорисні й марні. Людини єретика по першим та другим наставленні відрікайся, знавши, що зіпсувся такий та грішить, і він сам себе засудив. Як пришлю я до Артема або Тихіка, поквапся прибути до мене в Нікополь, бо думаю там перезимувати. Законника Зину та Аполлоса вишли квапливо вперед, щоб для них не забракло нічого. Нехай же навчаються й наші дбати про добрі діла, про, ко- про конечних потребах, щоб безплодні вони не були. Вітаю тебе всі, хто зо мною, вітай тих, хто любить нас у вірі. Благодать з вами всіма. Амінь.
В кінці цього розділу ми бачимо, як закінчує апостол Павло своє післання, як він дає розпорядження Титу, що він повинен поквапитися іншим своїм співпрацівникам. Але я хотів звернути вашу увагу на те, як розділений цей розділ, як а, говориться на початку про життя тих людей, які не мали а, Бога в своєму житті, як вони жили, що вони були сварливі, вони були злобливі, вони жили в пожад, служили різним пожадливостям та розкошам, своїм бажанням служили. А, але тепер, коли їхнє життя змінилось, коли вони покаялися, змінилися їхні вчинки. І він, апостол Павло, робить тут наголос, в п'ятому вірші написано: «Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а своєї милості через обмиття, відродження і обновлення». Людина, яка приходить до Господа, просить в нього прощення своїх гріхів, вона отримує прощення по благодаті, не через свої праведні діла, не через те, що ця людина така добра, але тому, що Христос помер за її гріхи на хресті, Він страждав за її гріхи, і Він воскрес. І ми маємо цю благодать від Бога. І важлива друга частина цього вірша. Своєї милості через обмиття, відродження й обновлення Духом Святим. Людина, яка примирилася з Богом, воно, вона оновлюється Духом Святим. Її вчинки змінюються, її совість очищається. Така людина, вона не просто змінює своє, своє життя, а вона засвідчує своєю поведінкою іншим людям, що вона змінилася. В першому, другому розділі цього післання апостол Павло згадував про те, як церква, яка жила на Криті, вона грішила, вона робила неугодне, і через це Слово Боже, яке мало поширилося, але люди, бачачи церкву, яка неугодно чинить, вони засуджували її, вони казали, та ви такі самі, як і ми, які живемо в цьому світі. Тому апостол Павло нагадує ще раз церкві, що вона змінена Духом Святим, вона буде робити правильні вчинки, такі, які прославляють Бога. І те, як було сказано на початку, ми читали псалом, пастор Григорій читав, там, де сказано, що людина буде бажати прославляти Бога. Можна підсумувати все прочитане декількома віршами з післання Єфесян. Це п'ятий розділ, Єфесянам п'ятий розділ, вісімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий вірш. Там сказано: «Не впивайтеся вином, у якому розпуста, а наповнюйтеся духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись одне одному Христовому страху. Людина, яка відроджена, вона не буде впиватися вином, вона буде наповнюватися Духом. І як результат вона буде прославляти Бога в своєму житті, буде дякувати Йому завжди і за все, і вона буде підкорятися, тут написано, одне одному в Христовому страху. Буде коритися, перш за все, церкві. Тому я бажаю, щоб ми в наших молитвах могли прославити Бога, могли Йому дякувати за те, що Він дарував нам по благодаті примирення і прощення, і щоб Він допомагав, давав нам сили, оновлював нас Духом Святим, щоб ми були здібні робити ті діла, які прославляли Бога в нашому житті, які б були добрим свідоцтвом для інших людей Євангелія Ісуса Христа, яке спасає. Давайте помолимося. Амінь.
Праведний Боже, слава Тобі, Господь дорогий, добрий, милуючий, люблячий, святий. Ми дякуємо Тобі за нагадування, дякуємо Тобі, що Ти спас по своїй милості за наші діла, ми не заслуговували спасіння. Твоя любов, ми бачимо, які явилися в нашому життю, вони безумовні, тому що не було нас за що спасати. Слава Тобі, Господи, за дар спасіння, за дар прощення гріхів, вічного життя, за віру, за все Тобі дякуємо, Господи. І Ти хочеш, щоб ми жили тепер відповідно нашого покликання. Ти хочеш, щоб наше життя відповідало тому, до чого Ти нас покликав, тому допоможи, Господь. Жити зміненим життям, жити новим життям, Боже, допоможи жити для Твоєї слави. Благослови, Господь, щоб ім'я Твоє святити всім своїм поводженням, чи не коритись вищим владам, якщо це не суперечить Твоєму Слову, Господи. Благослови, Боже, милосердний, щоб ми в добрих ділах пробували, щоб ми Слово Твоє виконували, Господь, щоб між нами були добрі стосунки, щоб ми являли хороше свідчення про Тебе, про Твою науку, про те, що Ти наш Спаситель. Слава Тобі за все, Господи. Амінь.